Вікторовський, там Мишастовка і там і так далі. По праву сторону ріки Кубані це ж все бу- бивші запорожці. Так же? Вот. Так от, мені кажеться, ви просто думаєте, а ну-ка ж поїдемо, подивимося, які ж вони там є. А почему я записаний не українець, ага, а русский? Е, У мене там друг був Жовтобрюх його фамілія, а він Жовтобрюхов. Щоби скрить, що в нас фамілії українські, запорізькі, тому що нас душили, Господи помилуй. Тому що увесь Краснодарський край зробили русским.
Українців.
Що ви говорите?
Да.
А тепер ким ви стали?
А тепер ми самі не знаємо, хто ми.
Ну так хто ви? Руські чи українці, чи хто?
Перевертні.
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 А я не знаю, а почему это так, что
А, це, це солідно.
Покоління то наше українське було.
Украина.